СалатТбілісі – це яскрава та ароматна страва грузинської кухні, що поєднує в собі насичені смаки та корисні інгредієнти. Червону цибулю нарізаємо чверть кільцями. Додаємо до неї сіль, цукор, трошки оцту та гарячу воду. Залишаємо маринуватися десять хвилин. Тонкою соломкою нарізаємо болгарський перець. Додаємо консервовану червону квасолю. Печериці обсмажуємо на сухій сковороді до випаровування зайвої рідини та додаємо до салату. Далі червона цибуля, волоські горіхи ріжемо ножем. Далі два зубчики часнику. Дрібно нарізаємо кріп, можна використовувати кінзу. Також додаємо сіль, чорний перець, хмелі сунелі, трохи лимонного соку та олія. Все добре перемішуємо, і наш салат готовий. Цей салат не тільки ситний, але й неймовірно смачний, з легкою гостринкою та східним колоритом.